Всім доброго ранку. Сьогодні гарний сонячний день, ще без 15 7. От. І я тут проснувся, значить, вдівся в голубу футболку, і щось мені в голові закрутилося, що я пам'ятаю тоді часи Совєтського Союзу, щось таке співали, щось типу «У меня голубые трусы, и вообще я весь голубой, и конец у меня тоже голубой». Ну вот конца голубого, судя по всьому, у Путіна не буде. Не буде вже ніколи. От, ніколи вже не буде. Хоча, кажуть, у нього там є дітей незаконно рождених по всій Росії до безчисленності. Навіть пісенька була. Но конца йому не світить голубого. У нього буде конець самий такий, значить, який називається по-нашому кінець, самий такий далеко не голубий. От. <laughs> Я не про це. Я знаю, щось не в носі чухалося. Я вчора був, значить, на барбекю. Ну, добре, про барбекю пізніше. Я, значить, я не знаю, чого про ці конці. У мене румен жив через дорогу, такий хороший румен. Ну, він що-то любив цих, значить, Чаушеску і Антонеску любив. Ну, я цю закономірність замітив, що потім трапляється з ним. Ну і він перемальовував картину, у нього хобі. Він ще грав трошки на гітарі, такий талановитий був, на гітарі грав. І, значить, і потім він малював, перемальовував цих грецьких художників знаменитих на цю міфологічні картини. І там картину він малював, і конець малий намалював такий на цьому, пеніс намалював якогось греческого актора. Він каже, греческого якогось героя, значить, з міфологічного їхньої міфології, релігії греческої. І він мені каже: "Ти знаєш, що це спеціально такі, значить, маленькі пеніси малювали раніше на картинах, бо щоб показати, що розумний, то пеніс має бути маленький. О, а так, щоб, каже, зразу був, каже, і великий пеніс, і багато розуму, каже, так не буває. Як Даніел". Я кажу: "Я тобою згоден, мій друже, дуже згоден, може, ти й правий про цей великий пеніс". Ну, він такий хлопець такий неплохий, він любив допомогти завжди, все, що тільки скажеш йому. О, я теж йому щось був подарив, навіть звідти виїжджав. Потім він в мене багато разів в гостях був. О, хоча він любив Чаушеску, а перед тим Антон. Ну, румини молодці, у них якщо щось не так, вони зразу до стінки ставлять. Антонеску з Гітлером, значить, там дружив, і чим він закінчив? Так само, як Чаушеску, і взяли і розстріляли разом.
Я не знаю, чи з дружиною, чи ні, але точно розстріляли. От. А Чаушеску теж розстріляли. От, а наші чогось ні один не розстріляний. Може, де Румунія, а де ми, да? Наші ходять всі до сих пір, живі і сміються. От, і обход... Може, я не знаю, може, росіянці теж як румени, я думаю, теж вони царя забили з пістолетом. А. Ну, це таке. Побачимо, що з цим новим царом буде. Йому вже недовго. От. <laughs> Ну, я про барбекю. Значить, барбекю таке було цікаве вчора. Знаю, ну, я вже почав вже з цих, вже проснувся зрання, так ніби цей. І зразу цей про <laughs> голубу футболку. Сів я за стіл, прийшов туди, ну, менеджер каже мені, що Алекс, ну прийди, ну прийди, ну закінчення шкільного року у нас, говорить, тут типа праздник, майже як церковний. А ти не приходиш. Ну я думаю, що ж я там буду їсти? Хот-догів я не люблю. Ну, сказав, що прийду. Ну, пацан <laughs> сказав, пацан зробив. Прийшов я, значить, туди, ну, хороші хлопці там барбекю жарять, стоять ці всі такі. Він такий файний хлопець є, його Дейв звати. Він італієць сам такий, він гарно одівається, такі волоси назад в нього зачесані, такі. Отакі в фільмах би йому де сопрано, він би грав гарно. Так він стоїть, жарить цей барбекю. Ну, він до мене дуже добре відноситься, він завжди мені каже, завжди сміється, здоровається. Він приємний такий молодий чоловік. О, дуже рідкісно має четверо дітей, дай Боже йому здоров'я. У всіх добрих хлопців багато дітей. От. І у гарних людей багато дітей. От, ну, мабуть, я не дуже гарний, бо в мене таки двоє. От, <laughs> ну, не про це. І я взяв, ну що, я прийшов, подивився, бургери там жаряться, ці всі сосиски там стоять, і ще щось стоїть, ці хот-дог. <laughs> Взяв я собі, думаю, хот-дога не їв. Думаю, років 10 не їв. <laughs> Попробую. Взяв я цей банку хліба, запхав туди цього хот-дога, вибрав такий, який. А бачу, бумажні ці паперові тарілки, і вже зараз дерев'яні вилки дають, не пластикові, дерев'яні. Взяв я це, і ще щось зеленого туди до хот-дога налив. І з цієї тарілки <coughs> бачу, сидить цей бивший менеджер цієї компанії. Приперся туди, сів. Сонце світить на лисину, сижу, <laughs> дивлюсь на хот-дога. Встав, пішов ще фляжку води, п'ю цю фляжку воду з пляшки і дивлюсь на цього хот-дога, <laughs> з якої сторони його їсти. Ну, тут бачу така розмова. Брюс, як завжди, він любить поговорити. Він такий хороший хлопець, він грає на гітарах, на любих, значить. О, він такий інтересний сам по собі. З ним він в Англії вирос і був, він такий, в нього має англійський цей юмор. І що далі, значить, То, а тебе, каже, питає жінка молода така. А питає: "А ти бачу, там трошки акцент є, ти звідки?" Тоже, наверное, каже, з України, як Залекс. Я йому по губах чуть не дав. Кажу: "Не зачіпай, звідки я". То він мене був Russian Brick назвав, то я чуть не побився з ним. А це, ну добре. Вона каже: "Ні, я з Рашії". Я думаю, на що воно мені треба? Вона молода ще жінка зовсім. Нащо мені цей з Раші? Ну, я приїхала з Раші, з Рашки ще коли мені було там 18 років. Я сама, значить, вийшла замуж. Вона так наче виправдовуватися, менше, ну, виправдовуватися. Виїхала з Рашки, то з Рашки виїхала. Ну, вільна країна. Ну, а Брюс, звичайно, каже: "Ти виглядаєш, як ти 11 років тут працюєш, а я думав, що тобі десь 22, знаєш". "Ні, ні, — каже, — мені вже більше. О, так гарно виглядає". Ну, бляха, дядьку 73 роки, що він буде казати. Вона вся розцвіла, така встала, пішла кудись, знаєш, ще щось взяти, якусь добавку за цим. О, ні, ще не так було, не так ще було. А, але каже, я тут свою сім'ю, а сім'я в тебе є тут? Ні, каже, сім'ї нема. Ну, я тут свою сім'ю створила. От, створила свою сім'ю вже, все, о, таких люблю незалежних жінок, Брюс вже каже, там ще щось каже, сидять дві молодиці, значить, кругом регочеться, і ще сидять і їдять, ці всі їдять бургери з сосіджами, поливають їх томатним соком, там томатним цим пастою, <laughs> чи як воно називається, якимись горчицями з цими і їдять. І вони голови ужас. <coughs> І знаєш, і тут, але я тут теж, я вийшла, каже, замуж за китайця, у мене дитина є. А Брюс каже, що на китайському говорить? <laughs> Да, говорить, каже, на китайському, каже, і на русскому говорить, і на англійському говорить, дитё. О, каже, дуже розумне дитё, ти так хорошо говориш. Ну, вона, все, я піду, ще, каже, тобі ще добавлю. Пішла вона, значить, за що вона ще хотіла, наверное, одну сосиску з'їсти, я не знаю, ну, я вже не пам'ятаю, чим вона вернулася. Ну, і Брюс сидить і каже, що, а я чув, каже, що, ну, взагалі-то, каже, бідна жінка, каже, у цих, каже, всіх цих китайців конці, <laughs> каже, маленькі. Я їй дуже співчуваю. Все, все, я закінчую. Закінчую, бо я пошляк. Сам по собі. Колись був, зараз вже ні. Ну, але цей сказав, що я кажу, ну, хто знає, може, вона руська і попався якраз із хорошим, нормальним. Може ж між ними бути, <laughs> кажу, один із так. Ну, ну. Ми взагалі тут говоримо про конець Путіна, який не може бути гарним.
Цей мій румен був нічого, значить, сусід який. Ну, але тут цей ковід почався, він почав мені висилати якісь безконечні на всім телефони про те, що це вся змова така, все така, всі хочуть отравити, всі хочуть вбити, все. А я якось тако не боявся. Я пішов цей, получив одну від AstraZeneca, потім ще получив від якоїсь одної компанії, другої, потім від третьої получив. І я бачу, що воно нічого не, ну, ковідом я не хворів, ні. О, і ходив, нічого не боявся, ну це таке діло, ну він сказився. О, ну це раді Бога, з ковідом там багато тоді було поїхало, мозгами трохи, но діло не в тому, про ковіда. Діло в тому, що коли ця агресія почала, нападіння, оце в 22-му року, це бомбіжки, він почав мені розказувати, що це герб України, Хозарський договор, що це Україну править єврей і він везе у кабалу Ізраїля. Отакі хуй, я, ну, пробачаюсь, погане слово чуть не сказав. Отаку дурню почав мені вести. Ну, звичайно, ми з ним розсталися, і я не бачив вже років 3. Хоча дуже гарна жінка у нього була хорошо, і він гарний, і румен сам гарний. Воно, бачиш, то любить Чаушеску, і обично ці, які вони не перестають любити, у них такі коні в голові скачуть. От. Серйозному, то так смішновато з ними, з цими. <laughs> Я під'їхав до школи, значить, тут одної дітей забирати. Так що він переді мною так нагло став, <laughs> значить, я приїхав, ходжу, то хотів щось сказати, поздороватися з ним. Підходжу я до цього водія, але тут дивлюся, написано «Вечірня школа русского языка». Я тако дивлюсь на нього, пальцем показую на це. А він сразу до мене: ну, каже, я не поддерживаю Путина, говорит, я против Путина, это ж просто школа, <laughs> это ж просто школа. О, такі діла. У них таке вже нема вже цього, що було, видно, це і багатьом, значить. Русскоговорящим вони хвоста підняли, не піджали, нема цих вже візгів на русском язикі. Оцих всіх розпальцовки, значить, цих орлов на машинах, все вони швидко поснімали. От якщо то нічого святого немає у них, бач, то Путін лучший президент, вже давно ніхто не чув, щоб кричав. Вже все, вже ця мода вже проходить на Путіна. Видно, Путіну скоро буде трендець повний. От. Значить, що я ще хотів сказати? Оце мій товариш, який жінка, дружина в нього пострадала від божевільного, напав на неї з кулаками, бо побачив стікери на автомобілі, там що Сидить в тюрмі. Вони його тримають в тюрмі, може, візьмуть на поруки, щоб він нікуди не втік. Ну, поки він сидить в тюрмі. Загрожує йому серйозно, бо вона зняла побої у лікаря, там гематоми були, в неї був психічний стрес. І він залучив адвоката. Тобі ж йому грозить десь років 12 і депортація з країни, і за те, що в нього він громадянин Канади, заберуть в нього громадянство і депортація, і це буде проблема. Чи він відсидить 12 років в Канаді, чи він відсидить тільки половину, а потім депортація. Так що там чувак своїми любов'ю до Рашки і до Путіна, і то, що він напав на молоду жінку, 67 років баран. А що то привчений до команди ФАС? То така ситуація тут. То він понесе по заслугам. О, так справедливість наступає.